І на завершення у Чорноморському державному університеті пройшов День кар'єри. Серед представленого спектру професій особливу увагу приділили соціальним працівникам та співпраці з благодійними організаціями. Для цього організували благодійний майстер-клас, який так і назвали «Громадські організації у твоїй майбутній роботі».
День кар'єри в ЧДУ імені Петра Могили – явище традиційне, але цьогорічний захід таки мав свою родзинку. Особливу увагу організатори приділили людям із фізичними вадами та можливостям їх працевлаштування. У Могилянці сьогодні навчається чимало людей із обмеженими можливостями. Для цього нещодавно тут відкрили спеціальний навчальний центр. Адже головне, говорять тут, це соціалізація таких людей у звичайному житті. Але окрім допомоги інвалідам подолати свої комплекси, допомагають тут краще зрозуміти їх проблеми і звичайним людям, особливо тим, хто налаштований обрати професію соціального працівника, аби розпочати роботу у благодійному фонді.
То, когда мы выбираем себе, это свое. То, когда нам помогают партнеры, люди, не имея отношения к инвалидности, это другой аспект. Но когда люди идут в эту работу, это должно быть их жизнь, они должны понимать, что с нами работать сложно.
В рамках цього проекту є багато заходів, і вони і зараз проходять. Це навчання студентів працівниками служби зайнятості, і залучення роботодавців, і конкурс проєктів серед студентів, які спрямовані на працевлаштування. Але в такому контексті, як сьогодні, що благодійні громадські організації, які опікуються інвалідами, які опікуються благодійними програмами, як напрям майбутнього працевлаштування, це вперше, я думаю, не тільки в нашому університеті, а вперше ми акцентуємо на цьому увагу взагалі, мені здається, в нашій області.
В рамках зустрічі презентували студентам благодійний проект «Обрані діти», названий так за одноіменною книгою юного письменника-інваліда Антона Морозова, написаної ним у 13 років. Придбати її міг будь-хто із запрошених, а презентував проект його куратор Руслан Бахтіїв, який спеціально приїхав із Києва.
Мы сегодня будем говорить о методах и формах работы, какие есть, ну, на сегодняшний день открытия в этой сфере, как правильно, скажем, государственным служащим в будущем настраивать вот этот момент сотрудничества с общественным сектором, с третьим сектором, да, и насколько он может быть полезен.
Головне, з чого намагалися досягти організатори, це подолати бар'єрне порозуміння між інвалідами та здоровими людьми. Тоді, упевнені, зникнуть усі проблеми і у спілкуванні, і у роботі. Тетяна Коренківська, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».